Усім привіт, з вами знову я, Позитивний Кіт, і сьогодні я розповім вам про аніме, в якому об'єдналася романтична комедія, повсякденність та бойові мистецтва. І так, це Ranma півтора, яке вийшло у дві тисячі двадцять четвертому році, та яке будується на старій манзі та являється таким собі ремейком серіалу тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, який я, звісно, не дивився, тому порівняння зі старим не буде. Сюжетна зав'язка розповідає про хлопця Ранму, який з самого дитинства навчається бойовим мистецтвам у свого батька. Вони для покращення своїх вмінь відправились у далекі землі Китаю, де під час тренування відбувся один інцидент. Тепер, коли Ранма потрапляє у холодну воду, він перетворюється на дівчину, а батько перетворюється на панду. Гаряча вода дає зворотній ефект. Та через деякий час вони повертаються у Японію, де Ранму чекав неочікуваний сюрприз, а саме те, що він був заручений без свого відома на одній із доньок друга батька Соуна Тендо, яких він, звісно, попередив в останній момент, де головною героїнею стала Акана Тендо, яка доволі мила і також займається бойовим мистецтвом з самого дитинства. Трішки ненавидить чоловіків. У своїй основі це непогана комедія з елементами романтики та пародичними бійками, в якому центром історії є відносини та їх розвиток між персонажами Ранма та Акане, та які постійно потрапляють у якісь абсурдні неприємності, від змагання по бойовій гімнастиці чи бою на ковзанах, та з часом закохуються в один в одного, але не признаються. Окрім головних героїв, є велика кількість веселих другорядних персонажів зі своїми характерами та бажаннями, як то, наприклад, Татевакі Куно, хлопець з дерев'яним мечем, який водночас закоханий в Акане та у жіночу версію Ранму,
Чого ти така пихата? Три тисячі єн за набір із п'яти штук. Ти такий непостійний. Миттєво забув про Акане. Хто сказав, що я забув? Що? Саме тому. Ти двічі зрадник. Чотири тисячі єн за п'ять. Яка доблесть! Продано! Дякую.
або веселий лікар зі скелетом, ну або суперник головного героя Рююга Хібікі.
Ви сказали Токіо ось там? Я сказала, що Токіо отам. Навіщо ти йдеш туди?
Гумор в цьому аніме мені сподобався, і під час перегляду я або сміявся, що відбувається не так часто, або просто сидів з посмішкою на обличчі через постійні абсурдні ситуації та гарно опрацьованими характерами персонажів і неочікуваними моментами. Ну і так, головне, що він працює. Малюнок у цьому аніме доволі класний та намагається передати атмосферу старого аніме з дев'яностих, але й з сучасними стандартами, через що на картинку у цьому тайтлі приємно дивитися, як у спокійних моментах, так і в екшн-сценах, де також малюнок працює на гумор у цьому серіалі з великою кількістю візуального гумору.
Це невеликий, но веселий короткий тайтл на дванадцять серій, на який просто неможливо не дивитися без посмішки на обличчі, з великою кількістю гумору та цікавими персонажами. Хоча в ньому і немає безумного екшену чи складного багатогранного сюжету, але йому це і не потрібно. Він банально робить свою справу та веселить глядача, не перевантажуючи його. Та, як на мене, є гарним представником комедійного жанру, який я можу радити вам подивитися. Але дивитися вам або ні, вирішувати лише вам самим. І пам'ятайте, не треба купатися невідомо де, бо пандами станете. А з вами був Позитивний Кіт. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі, як вам це аніме, та підписуйтесь на канал. Все це дуже допомагає у розвитку каналу. Побачимо вже у наступному відео. Мяу!